Кожне село чи маленьке містечко мають свої нагальні проблеми, які об'єднують громаду. У когось це аварійна дорога, у когось занедбаний стан медичних закладів чи сільського клубу, у когось відсутність водогону. Утім, найбільша проблема людей у селі Попелі Дрогобицького району – це місцева школа.
То вже було багато, що були прогнивші вже. І така була ситуація, що заліплювали клійонками вікна, що вітер так дув без практично, як на вулиці було. Що ми мусили вже робити, ото ми, коли йшов, як то сказати, опитування громадян села по селі, коли ми першу починали робити програму ООН, то в першу чергу люди всі сказали, що давайте робимо, замінимо в школі, тому що то є наші діти, то є наше майбутнє. І ми вирішили так.
Місцеві кажуть, що тривогу почали бити уже давно, та в управлінні освіти грошей завше катма. Чиновники наголошують, що таких шкіл у районі багато, тому треба чекати своєї черги на ремонт.
Не вистачає державних коштів, їх і не вистачало, а зараз особливо. Дякувати Богу, що в нас добрі громадяни в селі розуміють це питання, вміють допомогти. Особливо зараз велику допомогу надали при встановленні нових вікон, допомагають і при ремонту школи. Батьки розуміють, що потрібно допомагати. Все це є для блага дітей, саме для них.
Людям чекати уже була не сила, адже від протягів у школі страждали діти. Громада почала шукати вихід із ситуації. У владі порадили звернутись по допомогу до фахівців із програми ЄС та ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Місцеві вирішили не втрачати шанс покращити свій побут і взяли участь у конкурсі проекту.
Ми цікавимося проектами по енергозбереженню, тому що обсяги фінансування недостатні завжди були. І з нарад в районі були семінари, і було подано інформацію про те, що вводяться проекти по спільному фінансуванню за підтримки програми розвитку ООН. Спільно на рівні села було вирішено подати заявку.
У Дрогобицькому районі люди уже добре знають, що таке співпраця з міжнародними проектами. Тут завдяки спільній роботі європейців та місцевих уже відновили не один об'єкт інфраструктури. У владі кажуть, таке партнерство корисне тим, що люди мають змогу самостійно визначити, що їм треба ремонтувати першочергово, а отже отримують максимальну користь.
Проекти надзвичайно корисні, тому що в першу чергу ставиться завдання не для того, щоб зреалізувати і завести якесь фінансування в район, а ставиться завдання активізувати громаду до дії. Це стосується якраз її активності у вирішенні тих наболілих проблем, питань, які є в населеному пункті, в громаді в загальному. От, тому проект заходить і починає працювати не зверху вниз, що насаджування громаді пріоритетів і так далі, а керування йде знизу вверх. Тобто самі люди на проєкті, на етапі відбору определяються, орієнтуються, які найбільш злободенні проблеми треба вирішувати в селі.
Місцеві погодилися з умовами співпраці та розпочали роботу. Перш за все необхідно було усім селом погодити об'єкт майбутнього ремонту.
Було визначено 5 питань, виведено на обговорення. Це було освітлення вулиць, це було вивезення сміття, енергозбереження в школі, а саме заміна вікон та дверей, ремонт доріг був і п'яте питання – загальні побутові такі, покращення соціальних умов. Найбільшої підтримки і найболючішим було визнано питання по збереженню тепла в школі.
Ще однією умовою проекту була участь самих селян у ремонтах. У селі повинні були зібрати 5% від необхідної суми, решту давав проект та влада. Селяни спочатку не повірили такій системі, боялись, що їхні гроші потраплять до чужої кишені, та активісти їх переконали.
Були побоювання, але тоді вже, коли ми почали формувати, я би сказав, той громадське об'єднання, той актив вже громадського об'єднання, керівника громадського об'єднання. І коли ми в школі збиралися, то ми заявили, що буде звіт за кожну копійку будемо проводити так, як має бути. Тому що там ще крім грошей, що люди дають, там ми давали 50 тисяч дала сільська рада, там 40, по-моєму, районна і 35 обласна рада, і ООНовський проект були, що за бюджетні гроші не пропадуть, і за кожну копійку треба відповідати.
Коли гроші зібрали, то взялись організовувати тендер, аби обрати виконавця робіт. Тут селяни також керувались європейськими вказівками. Конкурс мав бути відкритим та чесним. Все ж з першого разу підрядника обрати не вдалось. Якість попередніх робіт кандидатів не влаштувала місцевих, і вони організували додатковий етап відбору.
Порадившись з членами тендерного комітету, які є мешканцями даної громади, даного села, вирішили перевірити насправді, як виробники на попередніх об'єктах в межах програми виконували свої зобов'язання. Виїхали ми на деякі об'єкти і ми мали деякі зауваження. Тому ми змушені були провести другий раз тендер, але уточнивши умови.
А саме ми поставили свої умови, в яких зазначили, що виробник зобов'язаний поставити чотирикамерні вікна, покращений варіант.
Люди кажуть, вікна у школі якісні та вставлені правильно, та не обійшлося без ложки дьогтю. Гроші з бюджету затримувались, і селяни тривалий час не могли повністю розрахуватися з будівельною фірмою.
Та в нашій країні є така бюрократична та жилка, що ми мусимо лишні два-три круги зробити, щоб то все дійсно наповнити, щоб зібрати. Ми ж, якщо тако взяти по великому рахунку, ми вікно ставили, то ми ще практично півроку не могли розрахуватися з тими бюрократичними системами, то казначейство не пропускає, то Львів не таку дало документацію, то сільської ради неправильно підписи поставили. Отак, знаєте, чисто, щоб, ну не скажу, щоб затягували зумисне, але така в нас система.
Нині вчителі стверджують, з новими вікнами працювати комфортніше. Дітям тепер не потрібно сидіти на уроках у верхньому одязі, вони тепер хворіють значно менше.
У зв'язку з тим, що, по суті, вікна були дерев'яні і надзвичайно багато продувало, відповідно, сквозняки і так далі, всі речі, вони негативно впливають на здоров'я дітей. Вікна надзвичайно цільові, надзвичайно практичні, ми можемо і цілеобразно їх використовувати, і провітрювати кабінети своєчасно, відповідно, на кожній перерві. Ну і мало по собі немає вже сквозняків, відповідно, діточки наші вже більш захищені.
Місцеві побачили, що з європейцями співпрацювати вигідно. Тепер стимулюють сільського голову далі продовжувати ремонти і не лише у школі.
Чому ми не закінчимо? Вони сказали, чому ми не закінчимо заміну вікон. І навіть вже я вам скажу далі, так вони вже сказали, у нас котельня там знаходиться далеко, теплотраси не утеплені, що температури нема нормальної. Добре, що зима була, що пройшла нормальна така, по температурі я маю на увазі. Так вони сказали, Тарас Володимирович, ми повинні ще працювати так, що ми вікна поміняємо, що ми ще повинні за котельню братися, якісь нові сучасні котли ставити, тому що, знаєте, на газ зараз дуже дорого, що, напевно, ми навіть не будемо ставити, а будемо, певно, твердопаливні робити.
Європейці радіють такій активності громади і кажуть, що їхня мета не вирішувати усі соціальні проблеми людей, а навчити їх використовувати світовий досвід задля самостійного розвитку.